Мама моя лежала отут на дивані під вікном, а чоловік був в кімнаті. Ну, вона, видать, ілі від страха, вона, мабуть, нічого не поняла, що це таке случилося. Вона була вся в стеклі, в осколках, і, мабуть, її спасло ось о, оця іконка. Вона стояла отак на, отут на подоконнику. І оце на неї отак упала ця іконка, і оце, от, ну, воно, воно підвинуте було. Оце все стекло, всі осколки, все на неї, воно як бахнуло, мене від печки, наче отак, знаєте, великий мужик узяв мене за плечі, підняв і в стіну, отуди, де оця стіна до ванної кімнати, откинуло туди.
Пані Валентина розповіла про обстріл, який стався чотирнадцятого вересня.
Зараз я даже вам і скажу.
Снаряд важкої артилерії прилетів у квартиру на другому поверсі, де внаслідок влучання сталася пожежа.
Три балкон на не візьме, почує, не почує.
Жінка вже третій день поспіль прибирає уламки та скло.
Оце ж все, ось двадцять п'ять другої, може два. Полотенця, оці всі вони всі пробиті, всі чотири, насквозь ось, бачите? Усе пробито. А вона ж оце на ньому тут сидить обично на стулі. А воно пробито ось і стуло, і ото туди у стіну. Якби вона даже, якби сиділа, її побило б.
Досі оговтується від пережитого пан Микола. Чоловік був вдома, коли від прильоту у сусідній будинок на нього посипалось скло.
Мене контузило. Я, я взагалі не знаю, скільки я лежав, чи півгодини, чи годину, чи... Коротше, бабахнуло добре. У мене стекла повилітали. І збоку там бокове вікно, і балконне вікно.
Пані Валентина проживає у багатоповерхівці поблизу.
С ногами плохо. Сейчас получу деньги, пойду в аптеку.
Під час атак окупантів з сусідами ховаються у під'їзді.
Дай Бог здоровья и всего самого лучшего.
Так всі гуртом очікують на закінчення ворожих атак. Суботній обстріл жінка зустріла просто неба.
Хорошо, что рядом дом, я туда. Мужчина и женщина. Мы там с- за, ну, под этим навесом стояли. Ну, минут сорок, наверное. Раза три пролетело сильно, а потом взрыв. Ну, постояли, успокоились, все. Я пошла домой. И после этого все, ну, покушали, поужинали, все. И легли отдыхать. И тут, как началась эта бомбежка, это страх и ужас.
Загалом цими вихідними було пошкоджено понад десять будинків, сталося дві пожежі. Понівечило автомийку, автобус та об'єкти критичної інфраструктури. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та по можливості переходьте до укриття. Бережіть себе та своїх близьких.